А от під Кабміном протестували проти американського палива на українських атомних електростанціях. Люди вдягли костюми радіаційного захисту. На їхню думку, американське паливо може призвести до аварій і зараження. Утім, мітингарі виступили ще й проти російського палива, на якому нині працюють більшість українських енергоблоків. Вони кажуть, що хочуть громадського обговорення постачання вітчизняних атомних станцій.
Якщо є відмова від російського палива, якщо російське паливо не годиться, а це так і є. Якщо не годиться американське, то є варіант призупинити будь-які дії електростанції, поки що призупинити їх діяльність.
Это новые стержни из Швейцарии. Швейцарии, да. Короче, вот так вот, да.
До мітингарів вийшли представники компанії «Енергоатом», яка управляє станціями. Вони запевнили, що американське паливо безпечне і потрібне, аби знизити залежність від російських поставок. Крім того, представники Держінспекції ядерного регулювання переконують, перехід на альтернативне паливо проходить під ретельним контролем, а звинувачення мітингарів назвали нечесною конкуренцією росіян, які не хочуть втрачати прибуток в нашій державі.
Це все була брехня або пересмикування фактів, і при цьому а, дуже е, поширені були саме ті тези, котрі в російських пропагандистських ЗМІ використовуються. Ми зробили все, щоб це паливо могло працювати в одній зоні активній реактора. Тобто наше завдання було не замістити одного постачальника іншим, а зробити конкурентну спроможність.